Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Нарешті настав час нашої зустрічі. Сьогодні ми відправимось у подорож по цікавій країні. А що це за країна? Ми дізнаємось вже зовсім скоро.
Таємниця Дружболандії.
Загартовуйся, якщо хочеш бути здоровим, заспівав будильник біля Яшиного ліжка. Хлопчик відкинув ковдру і бадьоро заспівав у відповідь: «Загартовуюсь, значить буду здоровий». Потім він розплющив очі і весело посміхнувся. Яскраве сонечко освітлювало кімнату, тож день обіцяв бути просто чудовим. Тим більше, що це неділя. Яша підвівся з ліжка із криком «Вставай швидше, Соня!» І підскочив до дивану, що стояв біля стіни. Ковдра на дивані заворушилась, і з'явилось розпатлане волосся і одне око. Око відкрилось, подивилось на Яшу, закрилось і знову сховалось під ковдру. Але хлопчик вирішив не здаватися і просто стягнув ковдру з Тишки. «Досить спати! Час загартовуватись!» – знову закричав Яша. «Я не можу! Я з тобою вчора вже загартовувався, так що тепер у мене горло болить і голова. Так що не кричи так голосно, будь ласка», – прохрипів Тишка. Яша уважно подивився на друга. Його обличчя і справді було червоним, а очі блищали. Згадавши, як робить мама, Яша поклав долоню до Тишкиного чола. Чоло було дуже гарячим. «Мамо, дідусю!» – закричав хлопчик, але відразу замовк, вийшов з кімнати і зачинив двері. Невдовзі з кухні почувся його голосний шепіт. «У нас Тишка захворів!» За хвилину біля дивана сиділа справжня лікарська рада. Головний професор дідусь Яків, його помічник мама та санітар Яша. Професор і помічник по черзі зазирали в горло і засмучено хитали головами. Санітар витяг у Тишки з пахви градусник і теж захитав головою. 39,2. Беручи все до уваги, ангіна, сказав дідусь. Треба викликати лікаря. Так, ангіна, погодилася мама і пішла викликати швидку допомогу. Це я в усьому винен, шмигнув носом санітар Яша і сів на стілець біля дивану. Чому ти? Здивувався професор і знову перетворився на дідуся. Ану розповідай, що ти вже накоїв? А я поки що твоєму другові чайок трав'яний дам випити. Смачний і корисний.
Дідусю, ти ж знаєш, що вже місяць Тишка живе у нас, доки його батьки з відрядження не повернуться. Ось я йому і запропонував разом зі мною бігати вечорами. Ти ж сам кажеш, що треба загартовуватись, а Тишка спортом майже й не займається. Вчора ми разом бігали, а потім я запропонував з'їсти морозиво, щоб ще й горло загартувалося. Та хіба ж так загартовуються? Здивувався дідусь, забираючи в Тишки порожню склянку. Загартовуватись потрібно поступово, починаючи з теплої пори року, щоб до холодів вже зміцніти. Ти сам із травня почав бігати. І коли це, онучечку, я тебе вчив, що після бігу треба холодне морозиво їсти. Яша мовчав. Що тут скажеш? Звичайно, треба було порадитись із кимось з дорослих, перш ніж загартовувати друга. Дідусь поклав на чоло Тишці прохолодний компрес і сказав: «Гаразд, не сумуй, з Божою допомогою ми тебе швидко вилікуємо. Але поки не наступить літо, загартовуватись тобі можна тільки в спортивній залі. І не тільки можна, а й обов'язково потрібно. Так, Тишка, без спорту, без руху для тебе не тільки морозиво, але і будь-який вітерець буде небезпечний. А поки що я вам розповім про одну дивовижну країну. Багато хто в ній дуже любить спорт. Друзі посміхнулися. Хвороба хворобою, а їх пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Назва Швеція у перекладі означає «країна свеїв». Так називалися стародавні племена, що жили на цій території тисячі років тому. 21 червня у багатьох районах Швеції сонце взагалі не заходить. Звідси іще одна назва країни – країна сонця, що сходить. Її також називають країною вікінгів. Селяни, не знайшовши собі місця у рідній країні, ставали мореплавцями-вікінгами. Вони вирушали в далекі небезпечні плавання у пошуках багатства та нових земель. В інших країнах їх називали варягами та норманнами. Шведи люблять казки, особливо казки шведської письменниці Астрід Ліндгрен. Їх багато, але найвідомішими і улюбленими стали історії про Карлсона і Пеппі Довга панчоха. Ось чому так багато гостей у дитячому парку «Світ Астрід Ліндгрен». Головне тут усе встигнути – одягнути руду перуку з косичками і повеселитись разом з Пеппі на кораблі, на галявині та скрізь, де вона опиниться. Заспівати і потанцювати з веселими поліцейськими, поплавати на плоті, з'їхати з гірки до будиночка Карлсона, скрізь залізти і до всього доторкнутись. Дорослі веселяться не менше за дітей, адже вони теж люблять ці казки.
У невеликому поселенні Танум 40 років тому на місцевих скелях виявили понад 3000 малюнків. Вчені вважають, що малювали їх кілька десятків поколінь людей. Наскельні малюнки-петрогліфи розповідають, як жили ці люди. Але розшифрувати поки що вдалося близько 500 цих маленьких ребусів. Ось таке завдання від стародавніх художників. А ще в них є музей затонувшого корабля Васа. Цей чудовий фрегат збудували 3 століття тому, але вперше вийшовши з бухти, він одразу ж затонув. Адже занадто багато гармат встановили на ньому на вимогу короля. Тому сильний вітер завалив фрегат на бік. Лише у минулому столітті корабель знайшли, підняли, відновили та влаштували навколо нього справжній музей. Стоїть він на острові Юргорден і тепер уже більше не потоне. Срібна Біблія. Цей скарб зберігається у бібліотеці найстарішого у Швеції Упсальського університету. 15 століть тому 4 Євангелії були написані вручну на пурпурному пергаменті сріблом, а окремі слова – золотом для остготського короля. Сотні років тому, чекаючи на велику кількість гостей, шведи готували заздалегідь ту їжу, яка могла довго зберігатися. Коли гості приїжджали, її подавали всю одразу у великих мисках. Кожен брав, що хотів, і часу для спілкування залишалося вдосталь. Тепер так роблять у всьому світі. Щоправда, самі шведи називають свій стіл закусочним, бутербродним, а не шведським. Дуже скромні вони люди. Рама з перекладинами. Так у Швеції називають те, що ми звикли називати шведською стінкою. Такий простий, але дуже корисний шведський винахід.
Hello, kids! It's English learning time! Ну що ж, продовжуємо розвивати нашу пам'ять. Вивчимо ще декілька фраз англійською. Як комусь сказати "ти гарно виглядаєш"? You look great. You look great. Будь обережний. Be careful. Be careful. Давай обіймемося. Let's have a hug. Let's have a hug. Поквапся. Hurry up. Hurry up. Смачного. Enjoy your meal. Enjoy your meal. Що б ти хотів робити зараз? What would you like to do now? Я б хотів пообідати. I would like to have a lunch. Давайте ще раз повторимо, щоб закріпити. Ти гарно виглядаєш. You look great. Будь обережний. Be careful. Давай обіймемося. Let's have a hug. Поквапся. Hurry up. Смачного. Enjoy your meal. Що б ти хотів робити зараз? What would you like to do now?
Я б хотів пообідати. I would like to have a lunch. Прекрасно! Ось ще декілька простих побутових фраз, які вам дуже знадобляться у вашому повсякденному житті. Сподіваюсь, ви їх швидко вивчите. Повторюйте, щоб не забути. See you soon! Goodbye!
Винаходи.
Оце так винахідники! Шведська земля багата на винаходи та винахідників. Усі ці винаходи дуже практичні, і ми користуємося ними щодня. Звичайні сірники. 170 років тому від простого тертя вони самі собою спалахували в коробці. Шведський професор Гюстав Ерік Паш вигадав, як зробити їх зручними та безпечними. Ми й досі ними користуємося. Коли захочеш дізнатися про температуру, згадай, що термометр зі 100-градусною температурною шкалою придумав швед Андерс Цельсій. І це було 275 років тому. Молоко є дуже корисним продуктом, але навіть одну корову швидко подоїти не вийде. Ну, а якщо їх багато, ціла ферма чи дві? Швед Гюстав де Лаваль подумав і винайшов доїльний апарат. Потім ще подумав і винайшов сепаратор, щоб смачненькі вершки від молока відокремлювати. Інші шведи Рубен Раузінг та Ерік Валенберг теж подумали і придумали тетрапак. Тепер ці картонні упаковки у кожному магазині. І в них не лише молоко. 40 мільйонів універсальних розвідних ключів випускають у світі щороку. Винайшов їх швед Йохан Йохансон 120 років тому. Ось ще дуже відомі винаходи. Астрономічні лінзи для телескопів, застібка-блискавка, комп'ютерна мишка, ремінь безпеки та дитяче автокрісло, скайп, блютуз та GPS. Ми користуємося ними та не знаємо, що всі вони родом зі Швеції. 150 років тому шведський учений під час одного зі своїх дослідів випадково розбив пляшку з нітрогліцерином. Але так вдало, що стався не вибух, а нове відкриття – народження динаміту. Вченого звали Альфред Нобель. І гроші, отримані за винахід, він використав на відкриття фонду Нобеля. Досі щороку з цього фонду видають премії за найдивовижніші відкриття та винаходи. Вони до цих пір винаходять. Придумали посуд, який можна не мити, бо ні вода, ні бруд, ні їжа до нього не прилипають. Витер серветкою і все. 15-річна Ганні Аксельсон придумала пляшку, в яку зручно набирати воду навіть із питного фонтанчика. Шолом-невидимка надувається при ударі і захищає голову велосипедистів. Вміння керувати своїм часом – справжня наука. Називається вона тайм-менеджмент. Вгадай, де її вигадали? У Швеції.
Лани в легеньке хвилювання
Приводить літній вітерець,
своє батьківське піклування.
до нас являє наш Творець. Він шле нам сонячне проміння, хмарину спрагненим води, і ми вінець його творіння, Творцеві дякуймо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе земні плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди.
Нам Бог подарував надію,
В Христі нам вічне майбуття,
тож кожен з нас нехай радіє,
освячує своє життя. Подякуймо у цю хвилину за Божу милість та любов, за хліб, за мир, за Україну, за нас Христом пролиту кров. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе земні плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе земні плоди, за Хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди.
Історія зі стародавньої книги.
Рухаючись, живемо. Чи знаєш ти, що таке вічний двигун? Сотні років люди намагаються його створити. Звичайно, дуже зручно мати машину, яка працювала б безкінечно, без електрики та палива. Більшість вчених вважають, що збудувати такий двигун неможливо. Тому невідомо, чи зможуть його колись створити. Проте дуже добре відомо, що ні на землі, ні в космосі рух ніколи не припиняється. Рухаються хмари, моря, річки та піски у пустелі. Рухаються люди та тварини, планети, зірки, галактики, навіть час. Рослини теж рухаються, вони зростають. Навіть коли ми спимо, усередині наших клітин та між ними відбувається постійний рух. Так було задумано Творцем. І це потрібно для нашого блага. Перших людей Господь поселив у Едемському саду і доручив їм доглядати його. Отже, багато рухатися. Робота на свіжому повітрі зміцнювала їхні м'язи. Можливо, ти не знаєш, що м'язи – це головний двигун нашого організму. Завдяки м'язам ми бігаємо, присідаємо та нахиляємось. Крім цього, м'язи виконують ще одне невидиме нам, але дуже важливе завдання. Вони допомагають доставляти кров, воду та поживні речовини до всіх органів нашого тіла. І ще вони відповідають за вивіз відпрацьованого сміття в лапках. Як бачиш, м'язи великі трудівники, але іноді саме ми заважаємо їхній роботі. Поїли і сіли біля телевізора. І сподіваємося, що вечеря сама потрапить у потрібне місце. Яка велика помилка! Чим менше ми рухаємося, тим більше м'язових волокон просто вмирає. Разом з м'язами губляться й судини, що проходять усередині них. А це означає, що мозок, серце, суглоби та інші органи недоотримують харчування. Однак не варто лякатися. Мудрий Бог створив людину так дивно, що варто нам почати рухатися і виконувати фізичні вправи. І м'язи одразу ж відновлюються. Вони навіть збільшуються у розмірах. При цьому виробляється багато енергії, яка нам потрібна для життя. Недарма говорять: рухайся більше, проживеш довше.
Смаколики від Машки.
Спортивний бутерброд. Аби його приготувати, тобі знадобиться чорний хліб, сир бринза, маленькі помідори та печиво соломка. Наріж помідор, бринзу та хліб скибочками завтовшки 5 мм. З хліба та бринзи виріж кружечки за розмірами кружечків помідора. Для однієї гантелі тобі знадобляться 4 кружечки хліба, 2 кружечки помідора та 2 кружечки бринзи. У центрі кожного кружечку зроби отвір за допомогою звичайної трубочки для соку. Збери кружечки у два стовпчики таким чином: хліб, помідор, сир, хліб. І надінь кільця на соломку з обох кінців. Ось і все. Обов'язково спробуй приготувати незвичайний бутерброд у вигляді гантелі. Смачного!
На цьому у нас все. Не пропусти наступний випуск, адже ми продовжимо нашу подорож Швецією.
Дружболандія.